Друзі, всім привіт і слава Україні! Що ж, я радий вітати вас на нашому з вами YouTube-каналі і про що хотів поговорити. Продовження сьогоднішньої розмови, яка була в сюжеті в сімнадцятій нуль нуль, хто не бачив, підпишіться і, будь ласка, подивіться. Це стосувалося війни, це стосувалося Сумщини. Я би хотів би вам зачитати допис свого побратима, який мені звідтам написав. Отже, різкий прорив росіян в бік е, Сум. Захищати Суми фактично зараз буде дуже важко і чи є достатньо у нас сил. Гляньте на мапу. Географічно російський кордон з трьох напрямків навколо міста. Останніми днями вони просунулись в напрямку великого селища міського типу Хотінь, захопивши Костянтинівку і вийшли на краї великого села Кіндратівка. А поруч і паралельно зайшли в Олексіївку, загрожуючи виходом на трасу Суми-Суджа. Інший напрямок, Юнаківка, окупували півсела і вже вийшли на трасу. Наші стримують як можуть і чим можуть, переважно еф пі вішками, артою та мінометами. Але далі до Сум, за цими селами, особливо за Юнаківкою, великий лісовий масив. Якщо росіяни туди зайдуть, то малими групами швидко вийдуть на околиці Сум. Плюс це панівні висоти. Україна може втратити Суми, північно-східний форпост, важливий промисловий і науковий центр. Ну, що я можу сказати? Якщо росіяни зайдуть в той лісовий масив, про який я вам сьогодні розповідав, то в нас реально будуть дуже серйозні проблеми. Тому що еф пі вішками ми з лісового масиву їх не виб'ємо, тому що не вийде. Ну і мінометами ловити їх по лісовому масиву в малі штурмові групи ми замучимося. Тому така історія, вона є дуже важлива, я звертаю на неї увагу, в тому числі увагу нашого Генерального штабу. Публікувати гарні картинки для населення, для того, щоб воно думало, що наша війна вже скоро закінчується, ми там все, у нас там все в порядку. Ну, чесно кажучи, це повний треш. Про це ми говорили в сімнадцятій годині, можете подивитися повністю сюжет. Ну, а ми з вами продовжуємо. Продовжуємо спостерігати реакцію світових медіа, а також дуже цікавих аналітиків на те, як догорає близько сорока російських бомбардувальників, стратегічних бомбардувальників, які ми палимо еф пі ві-дронами більш як за чотири тисячі кілометрів від кордону України. Цікавий допис сьогодні зробив Ігаль Левін, це ізраїльський аналітик, військовик, ну, показавши, по-перше, дуже цікаву картинку, яка називається «Малюк The Art of the Вантажівка». Пам'ятаємо, вантажівкою було підірвано Кримський міст, ну і сьогодні вантажівка виконала дуже серйозне бойове завдання, завізши туди десь там в Іркутську область еф пі ві-дрони. Ті еф пі ві-дрони відпрацювали по російським бомбардувальникам, і вантажівка геройськи самознищилася, згорівши, сховавши всі сліди, яким же чином ми це зробили. Цікава історія. Вона, я думаю, буде цікавою не тільки сьогодні, а Ігаль Левін, написавши цей пост, ну, я вам зараз його зацитую, дуже прикольно написав, тому, тому.
Значить, буду читати російською мовою, тому що, ну, в перекладі воно так виглядати не буде. Давайте зафиксируем, в принципе, невосполнимую, дорогую как хрусталь стратегическую авиацию военно-космических сил Российской Федерации сегодня трахнули эф пи ви-дронами на другом конце земного шара, которые стаями вылетели из КАМАЗов на местах. Если вы скажете, что вы не офигели, я вам не поверю. Ну, такий допис був, я вам його зачитав, і я вважаю, що він дуже-дуже-дуже цікавий. Ну, а звичайно, наша сьогоднішня зустріч, скажімо так, більш буде про політику, тому, тому, тому продовжуємо. Про що хотів вам показати. Ви знаєте, нещодавнє фото, яке облетіло дуже багато соцмереж, ми з вами тут, звичайно, згадали нашого найвеличнішого, найпотужнішого президента, який завжди з народом, але ми бачимо, що цей народ називається Управління державної охорони. Ну і ця фотографія, вона би, в принципі, нічого, але піарщики президента Зеленського вирішили піти далі, далі пробивати всі, які можливі дно, і що опублікувало Управління державної охорони? В те, що на книжковому арсеналі виручили вогнепальну зброю, дванадцять боєприпасів, сімдесят чотири газових балончики, і про це повідомляє УДО. Ну, я ж розумію, що треба ж було якось відреагувати на тлі тої ржачки нашого потужного і незламного. Але потужний і незламний він не тільки в цьому, що пішов на київський книжковий арсенал з купою охорони. Цікавий допис, який сьогодні я побачив, був написаний е, паном Дроздовим, і про що він? Отже, он воно як бува, щелепа натхненно декламує на камеру пафосні спічі про незламність, про стійкість та непоступливість, а в цей час рученята набирають номер телефону біглого Портнова, аби дещо вирішити з майном Медведчука. Он воно як, грудна клітка героїчно надимається, коли треба назовні вжитися в роль доблесного Бетмена. А в цей час заклятому ворогові повертають арештовану яхту за двісті мільйонів доларів. За просто так, за дякую, з доброти душевної через Портнова. Он воно як трапляється в маскарадній політиці для отетерілого безмовного народцю. Одягається маска видатного борця за Україну, а в цей час щупальця тягнуться до Портнова та Медведчука і до яхти за двісті мільйонів доларів. Цікавий допис, він заслуговує на увагу, а ми з вами, ми з вами продовжуємо. Продовжуємо про що? Продовжуємо про те, що написав Валера про запас. Я не міг не нагадати нам всім, що зараз повністю по Збройним силам України рівень комплектації бойових бригад, ну, скажімо так, якщо якийсь комбат похвастається, що в нього більше п'ятдесят відсотків, йому можуть позаздрити дуже багато керівників підрозділів.
Така історія. Ми з вами продовжуємо. І що саме написав Валера про запас, я вам, звичайно, мушу це показати на тлі картинки, непоганої картинки, для того, щоб флешка когось затерлася, відновилася. Валера написав, ось справжня причина проблем з мобілізацією. Це некомпетентність та брехня посадовців. Спочатку ссють в очі, приховуючи реальність, руйнують роботу Т Ц К, знищують мотивацію йти в З С У, а потім звинувачують кого завгодно, крім себе. Та наймають позитивних блогерів нести орвелевську діч про переваги бусифікації. Саме це треба виправляти, а не писати пропагандонські агітки про партію ухилянтів та шельмувати тих, хто вказує на чергове проїбалі, вибачте, потужних менеджерів. Ну, скажімо так, питання бусифікації і цих от внутрішніх протиріч, які зараз відбуваються в Україні між людьми в формі З С У і між цивільними, ну, на даний момент, чесно кажучи, це повний треш. Так, дійсно, це повний треш. Я хотів з вами про це поговорити на тлі дуже багатьох інших цікавих заяв, на які варто звернути увагу. На сьогоднішній день ми бачимо, ну, фактично, я вважаю, повністю провалену історію з мобілізацією і з чим? Правильно, з невмілим використанням людського ресурсу з боку наших керівників. В Україні фактично повний провал з людськими ресурсами. Можливо, це зроблено навмисно, щоб ослабити Збройні сили. Глен Грант, полковник британської армії у відставці і експерт з питань безпеки та оборони. Друга велика проблема є нераціональне використання робочої сили. Ну, давайте говорити відверто, багато здібних чоловіків служать в поліції або на кордоні, а не в армії. В той час, як жінки не використовуються, ну, там належним чином, там, де може працювати жінка. Ну, наприклад, не треба чоловіка там, де може працювати жінка, як під час світових воєн у Британії та Америці, коли жінки брали на себе життєво важливі ролі. Ми бачимо багато чоловіків, які без потреби виконують функції поліцейських та прикордонників, такі завдання, які, як перевірка паспортів, вони не вимагають від чоловіків належної фізичної підготовки. Ці чоловіки потрібні в інших місцях, і це повний провал в управлінні людськими ресурсами. Ну, що я можу сказати? Я можу сказати, що в цій історії е, я вам зараз зачитував е, деякі цитати, в тому числі і від відомої людини. Ну, а ми з вами маємо ще обговорити останню трансформацію американської політики. Значить, що відбулося? План Путіна який? Позаблоковий статус України. Відповідь на цей план західних партнерів. Фактично, головні гравці, такі як Сполучені Штати Америки і не тільки, заявили, що Україна не буде членом НАТО. Ну, по крайній мірі, не сьогодні. В принципі, план Путіна працює. Далі план Путіна говорив про те, що НАТО не має розширятися, і вже вони говорять про Грузію, вони говорять про Молдову, ну і, звичайно, не забуваючи Україну, додаючи, що ще й Україна має бути не тільки не членом НАТО, але взагалі має носити позаблоковий статус. Американські політики ведуться на цю хрень і далі продовжують е, розмовляти з Путіним на тему майбутнього миру. І ми знаємо, що буквально завтра відбудуться, якщо відбудуться перемовини в Стамбулі, але на тлі цих перемовин Кіт Келлог дав інтерв'ю, і що він сказав? Ну, по-перше, те, що росіяни не предоставили ніякого е, плану припинення вогню. Він вважає, що вони мають бути розсудливими, але план Путіна пішов далі, і Кіт Келлог сьогодні підтвердив, що американський політикум фактично вже працює в цьому напрямку. Отже, ми знаємо, що Путін вимагав для припинення вогню припинення поставок озброєння для України. Що сказав Кіт Келлог в інтерв'ю? Він в етері Fox News прокоментував заяву канцлера Німеччини Мерца щодо зняття заборони на удари німецькою далекобійною зброєю по об'єктах Російської Федерації та можливість постачання Україні ракет «Таурус». Ну, скажу так відверто, він прокоментував те, що сказав Путін, що це буде вже виявляється як проксі-війна проти НАТО. Він вважає, що це проксі-війна з боку НАТО. Ну, може, у якомусь сенсі так воно і є. Отже, трансформація американських політиків відбувається в тому напрямку, що вони вже обговорюють можливості зупинки постачання зброї Україні на тлі тез про ракети «Таурус». От повірте мені, я бачу, як це відбувається, тому хотів з вами цим поділитися. Ну, така от історія на даний момент, як то кажуть, ми з вами обговорили. І в слідуючий наш ефір ми, звичайно, поговоримо про Кличка і Зеленського. Це наступна програма, але ви зараз підписуйтесь на наш канал, донатьте на Зе Се У, Монобанк і PayPal в описі до цього відео. Ми переможемо. Слава Україні!